Розглянемо графік рівняння з двома змінними. Значить, що буде графіком рівняння з двома змінними? Це всі точки координатної площини, координати яких задовольняють дане рівняння. Розглянемо перший випадок. Якщо в цьому рівнянні b не дорівнює 0, тоді ми маємо можливість y виразити через x. Тобто розв'язати рівняння відносно y. Значить, це доданок, відповідно, як доданок, це буде сума мінус інший доданок. Так, і оскільки b не дорівнює 0, то я можу виконати ділення, знаходячи оцей множник. Значить, це буде c мінус ax поділити на b. Тепер я поділю кожен компонент, і першим я поділю оцей доданок, який другим іде. Тобто це буде мінус, ось оцей, а поділити на b, x. Так, а потім плюс, ось тут плюс у нас, c поділити на b. Так, значить, чому я привів рівняння ось до такого вигляду? Цей вигляд нагадує лінійну функцію, яка записується як kx плюс b. Ну, ми b не будемо, а d напишемо. Так, K у нас виходить коефіцієнт при x. Тобто я можу записати, що k це є в нашому випадку мінус а на b, а d це у нас c на b. C на b. Так, ну і оскільки ми графік лінійної функції вже знаємо, то згадаємо просто, який він, і такий же графік буде оцього рівняння, якщо b не дорівнює 0. А там у нас можливі три випадки. Перший випадок. Якщо коефіцієнт k додатний, тоді графіком буде пряма нахилена під гострим кутом до осі абсцис. Якщо буде k від'ємний, тоді ця пряма буде нахилена під тупим кутом до осі абсцис. І якщо а дорівнює 0, то k у нас також буде дорівнювати 0, і тоді пряма паралельна до осі абсцис. Значить, я запишу зараз всі ці. Значить, це у нас при умові, що К дорівнює 0. Це значить вираз мінус А на Б дорівнює 0. Ну, а це можливо при А дорівнює 0, тому зразу ж пишу. Це можливо при А дорівнює 0. Так, оце у нас вираз, якщо К додатний, тобто більше нуля, це значить мінус А на Б буде додатний. А оце графік при умові, що К від'ємний. Це значить вираз мінус А на Б повинен бути від'ємний. Тоді вона під тупим. І так, тут під гострим кутом, тут під тупим кутом нахилена. Ну, от таким чином, значить, лінійне рівняння ось це, при умові, що b не дорівнює нулю, може мати графіком одну із оцих трьох прямих. Тепер розглянемо другу ситуацію. Значить, запишу ще раз ax плюс by дорівнює 0. Так, і другий випадок, якщо b дорівнює 0. А, тут c у нас, не 0, а c. А не дорівнює 0. Так, що в цьому разі ми маємо? Ми маємо ax плюс 0y дорівнює c. <clears throat> Ну і в цьому випадку, що буде графіком цього рівняння? Y у нас може будь-який бути, 0 помножити на y буде 0. Тоді ax дорівнює c ми отримуємо, а y будь-яке число, тому я напишу, що розв'язками будуть всі точки, в яких y будь-яке число, а x ми знайдемо з цього рівняння, і x буде дорівнює c поділити на a. C поділити на a. Так. Таким чином, графіком цього рівняння будуть всі точки координатної площини, в яких абсциса не змінюється. Тобто абсциса у них у всіх буде це на А, це оця точка, оця точка, оця точка. Так далі, так далі, так далі, так далі. Сюди так само. Ну, одним словом, y у нас можуть будь-якими бути, а абсциса цих точок рівна це на А. Тобто це буде пряма яка перпендикулярна до осі абсцис. Значить, оце у нас виходить ця пряма при умові, що b дорівнює 0. 0. А А не дорівнює 0. Значить, це була пряма, яка перпендикулярна до осі абсцис. Слідуюча ситуація, якщо А дорівнює 0 і Б дорівнює 0. Що ми в цьому разі матимемо? Якщо А дорівнює 0 і Б дорівнює 0, ми маємо рівняння 0х плюс 0y дорівнює С. І ми отримаємо, що якщо це не дорівнює 0, це не дорівнює 0, тоді у нас виходить 0 на х це 0, 0 на y це 0, 0 плюс 0 буде 0, 0 дорівнює числу, яке не рівне 0, значить, в цьому випадку рівняння не має розв'язків. Тобто це перший випадок. Немає розв'язків. Отак, немає розв'язків. Другий випадок, якщо це дорівнює 0. Якщо це дорівнює 0, то тут у нас також 0 буде. Значить, ми тоді маємо при будь-якому х тут 0, при будь-якому y тут 0, 0 плюс 0 буде 0 і дорівнює 0. Тобто рівняння 0х плюс 0y дорівнює 0, яке ми отримаємо, буде правильним при будь-якому значенні x, y. Тобто і x, і y у нас можуть бути будь-якими. Тобто це виходить, що всі точки координатної площини задовольняють це рівняння, відповідно, графіком цього рівняння будуть всі точки координатної площини. Значить, графік тире вся координатна площина. Вся координатна площина. Ну от, в принципі, все, інших випадків немає. Значить, повторимо, якщо b не дорівнює 0, тоді у нас виходить три випадки, такі як в лінійної функції, пряма нахилена під гострим кутом, під тупим кутом і паралельно осі абсцис. Якщо b дорівнює 0, а а не дорівнює 0, то це буде пряма, яка перпендикулярна до осі абсцис і проходить через точку з абсцисою c на. Якщо ж а і b нулі, але при цьому c не дорівнює 0, то рівняння розв'язків немає і в такого рівняння графіка відповідно немає. Якщо ж це дорівнює 0, при умові, що а і b також нулі, то ми отримаємо рівняння, розв'язками якого будуть всі точки координатної площини, а отже графіком цього рівняння буде відповідно вся координатна площина.